дванадцятирічний українець побив рекорд у стрибках з жердиною. Львів, червень дві тисячі двадцять п'ятого. Чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. У секторі для стрибків з жердиною історичний момент. дванадцятирічний Матвій Строглаєв злетів на висоту чотири метри. Це найвищий результат у світі серед спортсменів віком до чотирнадцяти років. Таку висоту в цьому віці не підкоряв навіть Мондо Дюплантіс, чинний світовий рекордсмен. У січні дві тисячі дванадцятого юний Мондо стрибнув на три метри дев'яносто сім сантиметрів. Матвій перевершив його. Цей рекорд не випадковість. Стрибки з жердиною для Матвія більше, ніж спорт. Це спадщина. Його мама – чемпіонка Європи, срібна призерка чемпіонату світу. Його тато, Вадим Строглаєв, фіналіст чемпіонатів світу. І Матвій продовжує блискучу родинну справу. Проте є нюанс. Офіційно рекорди світу у віковій категорії до чотирнадцяти років не фіксуються. Але факт залишається фактом. У свої дванадцять років Матвій Строглаєв злетів туди, куди раніше не злітав ніхто у світі у цьому віці. І, здається, це лише початок.